Тарас Шевченко, уривок з поеми «Відьма». Слухай лишень, скажу вам, кого я шукаю. Я шукаю Наталоньку та сина Івана, дочку свою Наталоньку, та шукаю пана, того Ірода, що знаєш. Стривай, нагадала. Як була я молодою, і гадки не мала. По садочку походжала, квітчалась, пишалась, а він мене і набачив. Ірод, і не снилось, що я була кріпачкою, а то потопилась. Було б легше. Одна бачив і бере в покої, і стриже, неначе хлопця, і в похід з собою бере мене. У Бендери прийшли ми, стояли з москалями на квартирах, а москалі за Дунаєм турка воювали. Тут дав Бог мені близнята, якраз проти Спаса, а він мене і покинув, не вступив і в хату, на дітей своїх не глянув, Луципер проклятий. Пішов собі з москалями, а я із байстрюками повертала в Україну. Степами, тернами острижена. Та й байдуже. У селах питали шлях у Київ, і що з мене люди насміялись. Трохи було не втопилась, та жаль було кинуть близнят своїх. То сяк, то так на свою країну придибала.